Якщо ви втомились від міського шуму та постійних тривог, мрієте про власний сад та город, бажаєте вирощувати екологічно чисті продукти та просто відпочивати, тоді вам буде цікавий варіант дешевого житла, який я розгляну у цьому відео. Зараз ми вирушаємо до села Блищанка. Тут ми знайдемо затишний будиночок за неймовірно привабливою ціною – всього дві тисячі двісті доларів. І, що важливо, господар готовий до розумного торгу. Уявіть собі життя в селі – чисте повітря, спів пташок, тиша та спокій. Тут ви зможете насолоджуватися красою природи, відпочивати від міського шуму та стресу. А зовсім поруч з вашим будинком розташовано мальовниче озеро. На його привітних берегах ви зможете проводити літні дні, купатися та займатися риболовлею. А ось і оголошення про бюджетний будиночок в селі. Невеликий, але міцний, одноповерховий. Його загальна площа сорок два квадратних метри. Хата побудована до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Вона достатньо старенька та потребує значної реставрації. Світлий фасад з темними віконними рамами виглядає охайно та привітно. Великі вікна обіцяють багато світла в основних приміщеннях. Заглянемо всередину. Будинок має дві житлові кімнати та невелику, але функціональну кухню. Так, ремонт тут простий. Скоріш за все, ця хата потребує вашої неабиякої творчої енергії, сил та фантазії. Щодо комунікацій. До будинку підключено електрику, є можливість проведення інтернету. Опалення пічне, що додасть особливого затишку в холодні місяці. Всі зручності знаходяться на подвір'ї. А тепер справжній скарб цієї пропозиції. У вашому розпорядженні буде величезна ділянка землі площею двадцять вісім соток. Уявіть собі безмежні можливості для вашого майбутнього життя. Ви зможете створити тут розкішний сад, вирощувати овочі, фрукти та ароматну зелень. При бажанні ви зможете облаштувати затишну зону відпочинку з альтанкою та барбекю. Місця вистачить для втілення в життя всіх ваших фантазій.
А що ж за місце це село? Це невеликий, але затишний населений пункт, розташований на території Тернопільської області. Тут проживає близько сімсот осіб. Село розташоване на Подільській височині за вісімнадцять кілометрів від центру громади. Найближча залізнична станція знаходиться в дванадцяти кілометрах. З усіх сторін його огортає ліс, який з північної і південної сторін прилягає безпосередньо до села. В селі є все необхідне для комфортного життя – магазин, медпункт, автобусна зупинка. Для тих, у кого є діти, важливо знати, що поруч є школа. Сам будиночок розташований в центрі населеного пункту. Задумайтеся, власний будинок з величезною ділянкою у мальовничому місці біля озера всього за дві тисячі двісті доларів. І господар готовий до торгу. Це унікальна можливість для тих, хто мріє про власний куточок на природі за неймовірно вигідною ціною. І наостанок хочу зазначити, що я не є власницею цього будинку і не працюю рієлтором. Я просто ділюся цікавою знахідкою. Саме вона може стати чудовим варіантом бюджетного житла для тих, хто шукає свій особливий куточок в Україні. Можливо, саме цей будиночок чекає на вас. Бажаю вам успіху у ваших пошуках. Підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Якщо вам подобається інформація, ставте вподобайки для підтримки україномовного Ютубу.